Автомобіль Volkswagen Tiguan дві тисячі дев'ятнадцятого року. Приїхав до мене з проблемою: не працює радар сліпих зон. Б'є помилку, підключився лаунчем, б'є помилку по е, зеркалу передньому лівому, по світодіоду. Була знята карта, розібрані двері. Ось роз'єм, який йде на зеркало, на сам світодіодний індикатор сліпих зон. Живлення до нього приходить, прозвонив. Тоді прозвонив сам е, індикатор. Е, дзвонив спочатку через E S R-тестер, він б'є взагалі як ємність його. Тоді мультиметром е, показує, що він в обриві. І коли вже зняв саме дзеркало, виявив, що в нас тут корозія і в самому зеркалі. Ось. Відмив, відчистив, накинув, все працює.